Вітаю, шановні! Сьогодні на нас чекає дуже багато новин, так як розробники вже встигли зробити трейлер-анонс майбутніх подій. І серед них новий ангар, коли ти в чоті, зміна в швидких командах, а також нові P B R танки. Ну і ще нова гілка. З вами Daddy Only Blitz, приємного перегляду, поїхали розбирати. І той во, не забудь за вподобайку, постійний глядач. І почнемо, мабуть, з самого цікавого. Це зміна ангару, коли ти в чоті. Хто не знає, так я називаю взвод, але на український лад. Так, так, я знаю, що є досить багато схожих слів, які це трактують, але не в цьому сенс.
Тут немає сенсу.
Не скрізь є сенс, не варто його шукати.
Сенс у тому, що тепер, коли ти запрошуєш до чоти, твій ангар змінюється, і вже замість звичного нам всім ангару ми виїжджаємо на свіже повітря. Виглядає досить непогано і оновлено, чого, мабуть, не вистачало. Також, окрім цього, розробники трішки акцентували увагу на те, що попри ви у чоті можете змінювати камо, додавати обвіси, ще й ставити топову гармату. Може, це великодка щодо того, що є такі гравці, які забувають це зробити. Але окрім всіх цих змін буде найголовніше – це таймер. На п'ять секунд. Так, це однозначно нанотехнологічне вдосконалення. Наступною новиною стане додавання маркеру в швидке меню. Тепер замість того, коли ти натискаєш на мінімапу, щоб показати союзникам свої плани, куди треба їхати, цю функцію додали в цю панель, що тим самим схоже на ту ж гру World of Tanks, де ця функція є давно. Але я більше радію тому, що ця функція буде відображатися конкретніше, а не відображення зеленого квадрату в півмапи. За це точно вподобайка, чекаємо на додавання в швидке меню функцію «За мною», аби ще краще коригуватися з адекватними союзниками. До речі, напиши в коментарі, чи сподобалась ця зміна в наступному оновленні. Мабуть, ця мапа стане найатмосфернішою переведеною в P B R мапою, так як тепер її майже не впізнати. І не знаю, як вам, але мені ця мапа після переводу дуже подобається. Так, я розумію, що у більшості гравців на цій мапі F P S буде такий же нестабільний, як і...
Як і мій чоловік.
Якщо простіше, то знову чекаємо на просадки і лоси. Давайте трішки подивимося на неї під гарну пісню.
Окрім чогось глобального, на нас чекає мега глобальне, і це нова гілка польських середніх танків на чолі з cs шістдесят три. Щодо того, яка вийшла, обов'язково зніму огляд гілки. Аби ви розуміли, чи треба буде вмазуватись в неї, чи краще трішечки зачекати. Гілка буде починатися з п'ятого рівня, тобто танків в гілці буде аж цілих шість. Якими вони будуть, чекаємо повний розбір. Як же без P B R танків? І на цей раз це A M X M чотири M L п'ятдесят чотири, Т сто десять Е чотири і стандарт Б дев'ятого рівня. Ну, дивлячись на те, що зараз деякі з цих танків дуже імбують, чекаємо на деякі зміни в бронюванні. І от не дай Бог, лючок Е чотири знову не буде пробиватися, коли горить сірим. В загальному, що тут ще додати? Чекаємо і надіємося на краще. Раз ми заговорили про оновлення десять крапка три, з яким і прийдуть всі ці зміни, ще на нас буде чекати ребаланс танків десятого рівня, що є, мабуть, одним із самих дискомфортних моментів із всіх, так як на деяких танках стане неможливо грати, а на деяких треба буде грати наново. До речі, більшість змін розробники вже повідомили в своєму ді ес-сервері. Якщо я не помиляюся, то на сьогоднішній момент залишилася тільки одна гілка Європи. Тож чекаємо на вердикт. Все це добре, чи навпаки погано, але з приходом нового сезону нас чекає зміна в Battle Pass. Тепер замість колекційного танку шостого рівня нас чекатимуть легендарні камо восьмого рівня. І починається це все з нового легендарного камо на А Т п'ятнадцять вже з вересня. Окрім цієї епічної новини, є менш епічна новина. З приходом того ж сезону на початку ви будете отримувати наказ на можливі приблизні п'ятсот кіткоїнів і аватар, чи можливий фон профілю. Як кажуть, дрібниця, але приємна. На цих епічних новинах я, мабуть, і закінчу свій змістовний діалог. Дякую за повний перегляд, бо раз ти додивився до цього моменту, ти дізнаєшся, що я тебе дуже ціную і поважаю. А ось кого я люблю безмежно, так це спонсорів, які підтримують цей канал і дають мотивацію робити для вас відео. Щиро обіймаю і ціную кожного. Зустрінемось, шановні, в наступному, не менш цікавому відео. Обійняв!